У травні між родинами загиблих героїв Кременецької громади виник конфлікт. Деякі з членів громадської організації родини полеглих героїв Кременеччини були незадоволені проведенням заходів для сімей. Запевняли, що кількадесят родин не були запрошені на нагородження і зустріч з польськими партнерами, присвячені Дню матері. Тоді питання обговорили на зустрічі родичів загиблих героїв громади та фахівців із надання правових та соціальних послуг. Дійшли до висновку, що члени організації мають порозумітися та враховувати думку кожного або ж врегулювати проблему в інший спосіб. З моменту суперечки минуло 2 місяці, тож ми вирішили запитати, яка ситуація станом на зараз. Під час телефонної розмови Любов Мазурок розповіла, що заходи для сімей більше не проводять.
Не проводять ніяких заходів зараз, якби. Вона вже там, яка допомога, вже там вона віддавала на ЗСУ. Ми казали, якщо така несправедливість, людей відкидаєте, то віддавайте ліпше на ЗСУ. Так і, бачимо, зробили.
Натомість в громаді працює інша громадська організація, що займається наданням допомоги сім'ям героїв.
Ну, створили організацію так в спілці ветеранів і долучили всіх до групи, і там викидають що до чого такого. Ну, вона, типу, якби допомагає щось трохи так для військ, для загиблих, для такого всього.